І всем привет! Сьогодні ми будемо грати дуельку проти такого типка. Такого. Ну що сказати ще? Просто дуелька. На голову не уже говорив. Це підписник мій. Тільки з підпискою можна. Тільки з підпискою можна дивитися. Це точно. Це точно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Моя ціль до нового року набрати 50 підписників. Я буду робити ефіри і буду на ефір роздавати голду. І ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Моя ціль до нового року набрати 50 підписників. Коли в мене буде 50 підписників, я буду на ефіри робити стріми. Ой. Хоч ефіри буду робити, буду роздавати багато голди, то буду по 10, по 20, по 30 роздавати голди. І буду, може, хтось буде давати ще мені, я буду їх цю голду збирати, потім буду більше вам роздавати, кому треба. І отак. Коментар 100% надо пописать. Пишемо коментар, як вам ця дуель, сподобалось, не сподобалось, як крінж чи не крінж. Подивимось, хто вважає мене більш крінжом. Подивимось, хто мене вважає крінжом. Підписуйтесь, благаю, щоб на мене підписались. А на 50 да, стати, може бути, я можу це, ну, мені це, щоб робити ці конкурси, треба 50 голди. Коли буде мені 50 голди. Ой, блін, які 50 голди?
Не 50 голди, а це 50 підписників. Коли в мене буде 50 підписників, я буду робити, може, якийсь там цей. Ще поки не знаю, не знаю. Ну, дуель треба сыграти. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Нас дуже мало. До нового року я хочу добити 25, ой, 50 підписників, щоб я міг робити ефіри. Буду робити ефіри, вам буде кайф. По голду буду мати. І буду цей голду роздавати. Ну, побачите, які там кайф будуть. Хтось може халяву собі може цей заробити. <laughs> Що думає, що я софт? Я звуками граю. Коли будеш дивитися моє відео, так я і говорю, я звуками граю. Я тебе чую. А так все. Нічого. А, почекай, це він де? Ну, з пару пуль мене убити, а одну пулю в голову, другу в туловище мені дав. Ставте лайки, підписуйтесь на цей. Коротше, підписуйтесь вже, умоляю просто. Підписуйтесь на мій канал. Моя ціль добити до нового року 50 підписників. Чотири пулі в голову. Ой, чотири пулі мені цей. Ай. Три. Чики, чики, чаки, чаки. Чики, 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 чаки, чаки.
Ну да, таке собі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, бо я як багато просмотрів. Говоріть своїм друзям, хто грає в Standoff 2, щоб підписувались, заходили в мій YouTube і ставте лайки. Саме головне, лайки ставте, щоб мої відео більше всі бачили. Чи що ви дуже довго дивитесь мої. Ой, що цей. Що дуже мало, у мене відео не можуть набрати. Будь ласка, поставте лайк. Моя задача добити 50 лайків. Ой, що я плутаю з цим? Моя задача добити 50 підписників. Що тут буде? Ну да. Пожалуйста, просто поставте лайк, поставте лайк, поставте лайк. Я від вас більше нічого не хочу. Найголовне поставте лайк, та і все. У мене вийшло. В спину такі криси йдуть, реально. В спину тільки криси. В спину тільки. Сорі, сорі, сорі. Ну ви задолбали. Лови аптечку. Не зловив. Підписка. Вот мій друг пише. Підписка на канал на 50 підписчиків. Роздача. Голдик.
Роздача голди буде. Да, коли у мене буде 50 підписчиків, це буде моя перша роздача голди. Так, я нікому голди не даю, але я, коли буде 50 підписчиків, я задоначу собі 1000 голди і буду роздавати просто. Всім, кому не лень. Ну, так. Підписуйтесь на мене, слідкуйте за мною, бо я потім буду сливати промокоди, як на цей нож. Це, кстати, промокод. Це промокод нож на время. На 2 дня йде. Та я не софт. Софт. Ну ладно. Чо? Мама.